Бог його відає. Здається, я не міг знайти гіршої кандидатури для своєї нової фабули. Лев Толстой написав про ті часи «Війну і мир». Академік Тарле – монографію «Наполеон Бонапарт». А я оце про кого? Про монаха Зотика. Що нас об'єднує, окрім імені одного та прізвища другого? Не чоловік, дрібниця якась. А втім, Бог його відає. Монах Зотик. Лет 50. Какой породы? Малороссийской. Из каких чинов? Казачий сын. Способности. Часослов и псалтырь может читать не худо. И к пению имеет способность. Поведение. Меланхолического нрава, злой и не покорив, к церкви прилежен. В останні дні Катерининського правління в Російській імперії корпуси колишнього кляштору єзуїтів в місті Острозі почали заселятися православними ченцями. Віднині це вже був Острозький Преображенський чоловічий монастир. Проіснував він аж до 1821 року, себто не більше чверті століття. Тепер на місці його новобудови з клумбою, а в єзуїтські часи тут була навіть обсерваторія. Тож нам доводиться дивитися на життя нашого героя з сусіднього Межирича, де чоловічий монастир знов відкрився тільки нещодавно. Набирали братію терміново, наче рекрутів на фронт, тож зібралися сюди справжні відчайдухи. Але у порівнянні з ченцем Зотиком вони тепер виглядають просто єгипетськими пустельниками. Звичайно, його міг хтось перевершувати в активності, але у розпорошеному та неописаному архівному фонді монастиря свідчень тому не зберіглося. Бо, звісно ж, хоч ким ти не будь, але коли про твої діяння не відкладеться нічого в документах, для історії ти лишишся черговим паном ніхто. Документ же завжди є дитям конфлікту. Когда братья собралась в трапезу и только что начали кушать, то надошедший туда и монах Зотик напылой выговаривал, зачем водки нет, и тут вообще ругал начальство грубыми словами.
И в произношении ругательств выходил из трапезы. Наместник же иеромонах Савватий, сидевший за столом, отозвался к нему, а Зотик, обратив свои ругательства прямо уже к наместнику, возвратился и шел к оному, который тогда встал с места, то его стоящего и претящего Зотику в его бесчинии Зотик схватил за груды близько горла и толкнул головою об стену, а потом обвалив его на фрамугу, насел на него и душил. Напевне, він був з київських міщан, відомих своєю пристрастю до оборудок. Тож підприємницький дух не давав йому всидіти не тільки в монастирі, а й у місті. До міста Острога він втрапив з Китаївської пустині у Києві, в Китаєво з Лаври, а з Острога куди тільки не бігав. Оця вулиця – справжня арена подвигів Зотика. Вона й зараз, по 200 роках, зветься Татарською через татарську фортечну вежу. Тут на Татарській було занотовано, як Зотик одного разу пропив рясу, а щодня в тутешній корчмі підторговував монастирськими овочами. Його і берегли, і повертали щоразу до монастиря, бо він фактично утримував своїми гешефтами усю Преображенську братію. Та в душу йому ніхто не заглядав, і кого він покинув в миру, чого зрікся, теж нікому не було відомо. Єдине дивно, що утікаючи, він брав з собою тільки маленьку подушечку, а бебехів в монастирі мав чималенько. Подкап, ассигнация 25 рублей, четок 4 простых суконных, а пятые деревянные, черные. Очок троє, из которых одни в пуделку. Псалтырь, служебник, помянник, стаканов, топоров два. Свердлик, дуже був хазяйновитою людиною. Котельчик, дерев'яна мисочка, горшочек, ще горшочек, горщичков разных 20, чулки простой работы суконные, псалтырь, служебник, платков, утиральников, сундук окован с железным внутренним замком. Звичайно, ніхто з братії та навіть із начальства не знав справжнього імені та прізвища Зотика. І це було зрозуміло, бо з початком послуху чернець відмовляється від попередньої біографії, вмирає для світу і має змінити також ім'я. Але Зотик, очевидячки, не міг відмовитися від своєї попередньої мирської особистості. Він намагався зберегти і такого себе, і сякого, аж доки не минуло йому 50. Тоді в Києві під час чергової втечі він здався місцевій владі, і конвоїр Іван Кондратюк довів його до села Нетішина, де в корчмі Зотик пропив нарешті свою заповідну подушку і сам без конвою з'явився в рідний монастир. Йому лишалося ще півроку життя. Скажи, ченчику, де у тілі душа? Покажи її місце.
І чи не знаєш ти, ченчику, який звук буває, коли розривається серце?
Текущего 706 года, занемогший грудной болезнью, 19 числа сего же декабря, в первом часу пополудни, по исповеди, маслом соборовании и приобщении святых тайн, волею Божию скончался. Його всі речі були розподілені між братами, але в новому реєстрі знайшлося аж надто багато подушок. Подушка большая в двух наволочках, из коих наволочек одна изрядна, а другая простого холста. Подушек две меньших, одна с пестровою наволочкою, а другая с наволочкою холста простого.
Зотик міг би народитися не в житті, а в літературному творі. Тоді б його звали Іван Бабичев. І був би він дивним героєм роману Юрія Олеші «Заздрість». Іван також усюди тинявся з подушкою і проголошував, що ця подушка єдина захищає його особистість від зла світу сього. А Зотик, коли віддав корчмареві подушку, не міг вже далі жити, не стало сил бути собою. Того дня Бонапарт прибув до своєї армії в Пултуськ, а потому... Яке нам діло до того, що було потому, бо того дня скінчився цілий світ.
Оце, власне, і все про монаха Зотика. Який висновок, яку мораль можна витягти з цієї розсипаної долі, з цього життя, такого схожого на мільйони інших? І тільки завдяки цьому і на моє. Що нас об'єднує, не знаю і досі. Хіба що земля, на якій всі ми мучимось, і небо, на яке ми, попри все, сподіваємось.